Чи є у вас парфум, який вам особливо подобається? Нас завжди оточують аромати та запахи. Мене звуть Ганеле Очовський, і сьогодні я хочу разом з вами поміркувати над духмяними ароматами. один фарисей запросив Ісуса та його учнів на обід. Якась жінка з тієї місцевості, відома через свій аморальний спосіб життя, дізналася, що він був там та прокралася у те місце. Їй знадобилася неабияка сміливість, щоб не звертати уваги на погляди та перешіптування у кімнаті. колись вона теж була маленькою невинною дівчинкою. проте, це було далеко у минулому. Її образили, нею скористалися, і ці рани змінили усе її життя. Вона схилила коліна перед Ісусом та плакала. Вона принесла дорогий парфум, щоб змастити його. зазвичай масло виливали на голову. Вона ж наважилася вилити його лише на ноги, без кінця їх цілуючи. Лючи бальзам, вона безупинно плакала. Тоді вона розпустила своє волосся. Поважні жінки-єврейки ніколи превселюдно не розпускали волосся. Проте цей раз, коли в неї було розпущене волосся, мав стати останнім. Вона витерла ним ісусові ноги. змусивши себе подивитися в очі Ісусу, вона не побачила у них зневаги, а навпаки, любов. Цю жінку звали Марія. Вона хотіла змастити ноги Ісуса своїм духмяним єлеєм так, щоб ніхто не бачив. Проте вона не врахувала, що такі пахощі не приховаєш. Щойно відкривши та виливши парфум на ноги Ісуса, аромат розійшовся по кімнаті. Учні впізнали цей дорогий запах та засудили марнотратство. Це виглядало так само, якщо хтось вилив сьогодні на ноги шанель номер 5 Те подумав дещо інше. Він знав, чому ця жінка втратила репутацію, бо й сам був до того причетним. він також був у цьому винним, хоча зараз і не хотів про це нічого знати. Тож він з нетерпінням очікував, як Ісус відреагує прибігаючи до притчі, Ісус спробував пояснити йому, що усі ми винні й потребуємо прощення. обернувшись до жінки, він промовив до Симона: Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім. Ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені. А вона, відколи війшов, я мої ноги цілує невпинно, голови ти моєю оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить, а до неї він промовив прощаються тобі, гріхи твої. Дивовижно, що ця історія про прощення та пахощі згадується в усіх євангеліях і ніколи не кане в небуття. У ті часи існував звичай омити ноги від пилу, перш ніж увійти у дім. зазвичай це робив прислужник. Коли Ісус та його учні зібралися для відзначення Пасхи, кожен не хотів виконувати цю роботу. Вони не хотіли бути прислужниками. У настрої відчувалося напруження. після справляння Пасхи вони почали сперечатися між собою. Хто з них більший Тоді Ісус устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підпорізується. Там налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Ісус хотів, щоб вони зрозуміли, що служіння іншим і є справжньою величчю. Тому він пояснив, а коли обмив ноги вам, я, Господь і вчитель, то повинні ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоби ви те чинили, як я вам вчинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого. Відтак для мене є лепомазання та умиття ніг пов'язані між собою. під ними слід розуміти прощення та служіння. оскільки Марії було прощено, вона також могла служити. Учні, що сперечались, потребували прощення та уроку смирення. Ісус зробив цей урок незабутнім тим, що сам омив ноги учням. він був готовий до служіння аж до гіркого кінця, коли віддав життя за своїх друзів у цьому він взірець для усіх нас. Так, апостол Павло також може написати єфесянам: і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. у старозавітні часи тварин приносили в жертву як символ покути та прощення гріхів сьогодні, завдяки жертві Ісуса, це вже робити не треба. Проте наше життя також має бути пахощами. Павло писав церкві у Коринфі і запашність, знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми, бо для Бога Христова запашність. Далі він казав «Тож, благаю вас, браття, через Боже милосердя. повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові як розумну службу вашу таке життя. Це аромат, що розповсюджується довкруги та нагадує про Ісуса, несучи надалі звістку, про спасіння. Павло хоче, щоб якомога більше людей відчули цей аромат та пішли за ним, допоки знайдуть його джерело та самі почнуть його поширювати. Тому нам слід як і Марії навчитися розкаюватися, просити прощення, приймати його та з любові і вдячності служити іншим. Лише тоді наше життя буде нести аромат Христа у довколишній світ. Які запахи вам найбільш подобаються? квіти, дерева, трава усе пахне. Нас оточують запахи. Запах хліба у духовці, аромат кави та багато інших хороших запахів викликають у нас апетит та притягують нас. Якщо ви найближчим часом знову відчуєте в повітрі особливо гарний запах, подумайте тоді про те, що Бог хоче сповнити нас своєї присутності, щоб ми змогли бути пахощами для інших. Він хоче, щоб наш запах їх приваблював, і таким чином ми вели інших до Бога. Послання Ісуса Христа також сповнене пахощів. Коли ми думаємо про це послання, воно духм'яніє, як єлейне масло Марії. Його не можна приховати. Люди будуть ним пахнути й приваблювати інших. У цьому закладено зміст нашого життя. У квітки власний притаманний запах. Це просто частка її сутності. Їй не треба напружуватись, щоб поширювати пахощі. Вона поширює їх, тому що є квіткою. Так само і запахом Ісуса у нас, Його послідовниках. якщо у нас живе Ісус, Він поширює свій запах через нас. Це запах Христа. цей запах шириться через наше самовіддане служіння. Якщо ми готові виконувати найнижче служіння іншим, омивати їх ноги, може, навіть вдихати запах спітнілих ніг, нам треба перемогти власні гордощі та бути готовими ставитись до нього з любов'ю, замість того, щоб сперечатися, як це робили учні. Ісус говорив своїм учням: а коли обмив ноги, я вам, Господь, вчитель, то повинні ви один одному ноги вмивати. У багатьох церквах ця заповідь Христа навіть не виконується. У інших, у чистий четвер, єпископ омиває Ноги дванадцятьом діяконам навіть папство слідує цьому ритуалу, проте навіть там, де є ногоомовіння, воно мало б бути чимось більшим, аніж простою традицією, що бездумно виконується. Який зміст сьогодні має такий символічний обряд для нас? Там, де бігають босоніж, при ногоомовінні вода у відрі стане дуже брудною. Чи я готова покласти руки на брудні ноги моєї сестри та відтирати їх, доки не стануть чистими? Чи ми насправді готові служити одне одному та відмовитися від прагнення чинів та влади? Ісус наш великий зразок. Біблія говорить, так само й син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити й душу свою дати за викуп за багатьох. Служіння жертвоприношення у стародавньому Ізраїлі мало вказувати на Спасителя. Ісус віддав своє життя, неначе справжній жертвний ягня. Запах цієї жертви проходить через тисячоліття та дарує спасіння усім, хто з вірою звертається до нього. Бог дарує нам нове життя у Христі. Це життя повинне бути жертвою живою, духм'яним запахом. Цей запах Христа у нас має бути відчутним, помітним, впізнаваємим та пробуджувати прагнення справжнього життя. Чи хочете ви сьогодні випромінювати цей запах любові Христа? Помолимося з вами. Дорогий Ісус, дякую за твою жертву, яка дарує життя. Дякую, що ти хочеш сповнити нас запахом твоєї любові. Допоможи нам служити іншим так, щоб вони змогли відчути цю любов. Амінь. Якщо у вас є запитання чи пропозиції щодо нашої програми, ви можете звернутись за адресою вказаною на екрані.